Тече вода з-під явора, явор на долину.
Пишається над водою червона калина.
Тече вода із-за гаю та попід горою.
А кругом їх верболози й лози зелені.
Пишається калина, яру молодіє. Тріпочеться качаточка поміж осокою.
А качечка випливає з качуром за ним.
Ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода став стала.
Прийшло дівча воду брати, брало і заспівало.
Вийшли з хати батько і мати в садок погуляти. Порадитись, кого то їм
своїм зятем звати. Тече вода з-під явора, Тарас Григорович Шевченко. Тече вода з-під явора, явора на долину. Пишається над водою червона калина. Пишається калиною та явір молодіє, а кругом їх верболози лози зелені.
Садок вишневий коло хати, Тарас Григорович Шевченко. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, богатирі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки діточ, дівчатка і соловейко не затих.
Тарас Григорович Шевченко. І вам слава, сині гори, і вам слава, сині гори, кригою укуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Боріться, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля свята.
Вода з-під явора, Тарас Григорович Шевченко. Тече вода з-під явора, явор на долину, пишається над водою червона калина, пишається калиною, явір молодіє, а кругом верболози, лози зеленіють.
Зацвіла в долині, Тарас Григорович Шевченко. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, любо-любо стало. Пташка зраділа і защебетала.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая.